Дивись, зараз добрався, коротше, на наш підрозділ, де ми батареї хуярим, бачиш? Кому треба ремонт батареї, пишіть, звертайтеся. Слухай, я тобі скажу так, в Іспанії, якщо 12 річних чистих після сплати податків, це вже добре. 15 — це прям хорошо. А колись давно, коли були колгоспи, ну, в Радянському Союзі, считалося, якщо колгосп проіснував рік, ніс соціальне навантаження за село, там, клуби, школи, ця вся двіжуха, нагодувати, садики, відправити дітей в табір. Так ось, коротше, ця вся махіна проіснувала, вона давала заробити такій купі людей, платила всі ці Якщо вона заробила, блядь, карбованець, це вже добре. Того тут важко сказати. Але да, дійсно, ну, типу, 20% річних — це крута, реальна, ну, якщо це стабільно, це хороша дохідність. Просто, знову ж таки, професор в Гарварді говорить на дохідність в доларі. А в Україні ми все-таки живемо в гривні, і, звісно, 20 на гривню — це печально, того що вона скаче. Але 20 на бакс — приятно, приятно. Просто у нас баксів немає. 20% немає. І грошей у нас немає, бо в таксі грошей немає.